Закрийте очі на мить. Тепер зробіть глибокий вдих. Коли ви розплющите очі, ви збираєтеся відкрити для себе щось, що зможе змінити ваше життя назавжди. Що якщо я скажу вам, що усього лише за 3 дні ви зможете проявити усе, чого дійсно хочете? Так, звісно, 3 дні звучить надто добре, щоб бути правдою. Залиштеся зі мною, бо те, про що ви зараз дізнаєтеся, має потенціал трансформувати вас. Може, ви думаєте, як це можливо? Проте я хочу запитати вас. А що якщо єдине, що стоїть між вами та життям вашої мрії, це те, як ви мислите? Що якщо ваш розум приховує у собі секрет розблокування реальності, про яку ви мрієте? Це не магія, це наука. І сьогодні я збираюся розкрити цей настільки потужний метод, що люди використовували його для проявлення своїх найвеличніших бажань, таких як багатство, здоров'я, кохання та успіх, усього за декілька днів. Протягом років я вивчав розум, людський потенціал та сили, які формують нашу реальність. Я бачив неймовірні речі. Люди зцілювалися від хвороб, створювали достаток там, де його не було, і знаходили кохання, коли надія, здавалося б, була втрачена. Але як? Застосовуючи просту істину, ваші думки створюють ваше життя. Кожна ваша думка надсилає меседж, і те, про що ви думаєте більш за все, це те, що ви притягуєте у свій світ. Але справа у тому, що багато людей несвідомо надсилають неправильні посили. Нас ніхто цьому не вчив. Вони думають про те, чого не хочуть, думають про страхи, занепокоєння, сумніви, і саме це вони продовжують залучати у своє життя. Але ви інші. Ви тут, тому що готові змінити своє мислення, і я збираюся показати вам як. Крок перший. Побачте це до того, як це станеться. Вам потрібно створити настільки яскравий ментальний образ вашої цілі, що ваш мозок почне вірити у те, що це вже ваше. Та це не повинно бути просто скороминущим бажанням чи мрією. Ні, це повинно бути ясно та чітко. Якщо ви хочете залучити роботу вашої мрії, то не просто думайте про назву посади. Уявіть себе на робочому місці, задоволення від досягнення своєї мрії та наснага, яку ви будете відчувати, займаючись цією роботою кожного дня. Ось де стає цікаво, візуалізації одного разу недостатньо.
Вам потрібно кожного дня занурюватися у це бачення по декілька разів на день. Відносьтеся до цього як до тренування для вашого розуму. Чим більше ви мисленево практикуєте володіння тим, що маєте, тим потужніший меседж, який ви надсилаєте усесвіту. Але ось що більшість людей упускає з поля зору. Візуалізація без емоцій – це як намагатися завести автівку без палива. Розумієте, справа не у тому, про що ви думаєте, а у тому, як ви себе почуваєте, коли думаєте. Емоції – це паливо, яке перетворює ваші думки на магніт. Уявіть, як це досягти своєї цілі. Відчуйте радість, вдячність, задоволення, наче це вже ваше. Ця емоційна енергія посилює ваші думки, роблячи їх більш потужними. Проте найвелика помилка, яку роблять більшість людей у тому, що так вони візуалізують, відчувають себе добре лише на мить, а потім дозволяють сумнівам знову посісти у їх свідомості. Вони починають перейматися за те, як усе це станеться, і саме тут вони втрачають силу цієї техніки. У чому ж тоді полягає вирішення? Вам потрібно жити з кінця, діяти, мислити і відчувати себе так, наче у вас вже є те, що ви хочете. Будьте вдячні за гроші, які ви отримали, навіть якщо вони ще не з'явилися у вас. Відносьтеся до свого тіла так, наче воно вже зцілено, навіть якщо ви все ще на шляху до відновлення. Справа не у тому, щоб прикидатися, поки не досягнеш успіху. Справа у тому, щоб вірити так сильно, наче ваша бажана реальність вже ваша, щоб ви узгодили свої думки, емоції та дії з новою версією себе. І ще правда, про яку більшість людей не знає. Ви залучаєте у своє життя не те, що хочете, ви залучаєте те, ким ви є. Тепер ви, можливо, задаєтесь питанням, як я можу діяти так, наче вже все ідеально, коли моє життя далеко від цього. І тут є важливий трюк. Я не прошу вас ігнорувати вашу поточну ситуацію. Я прошу вас обрати, на якій реальності ви сфокусуєте свою увагу. На даний момент для вашого життя існує нескінченна кількість можливостей. І саме версія вашого майбутнього, на якому ви сфокусуєтеся, це та, яку ви притягнете до себе. Крок другий. Присвятіть себе візуалізації на 3 дні. Протягом наступних 3 днів повністю зануртеся у свою бажану реальність. Кожен ранок, як тільки ви прокинетеся, візуалізуйте свою ціль і відчуйте емоції від того, що ви вже досягли її. І робіть свої звичайні справи, тільки зі стану, де ви усього вже досягли. Як тільки зовнішні фактори повертають вас у ваш звичний стан, м'яко повертайте себе у своє нове бажане життя. Протягом дня знаходьте тихі, спокійні моменти та повертайте розум до цього бачення.
Дозволяйте йому заповнювати ваші думки, наче кіно, що йде у вашій голові. Кожен вечір перед сном робіть те саме. Візуалізуйте, відчувайте, вірте. І ось секрет. Протягом цих 3 днів ви маєте захистити свій розум, усунути усі сумніви, позбутися негативу. Кожен раз, коли виникає страх чи занепокоєння, м'яко перенаправляйте свою увагу та думки знову до вашого бачення. Цей процес подібний до тренувань м'язів. Він потребує практики, та так само, постійно практикуючи, ви побачите зміни. Крок третій. Дійте натхненно. Візуалізація сама по собі не принесе результатів. Це поєднання ясного мислення, емоційної інтенсивності та узгоджених дій відкриває силу цього методу. Проте ключ не у діях зі стану страху чи відчаю. Дійте зі стану збудження та передчуття. Коли з'являється можливість, ідіть за цим внутрішнім поштовхом. Тепер ви можете подумати, а що, якщо усе піде не за планом? Перепони – це не ознака поразки, це частина процесу. Так само, як, здіймаючись на гору, ви зіштовхнетесь з важкими та небезпечними ділянками, так і ці випробування не означають, що ви зійшли зі шляху. Відчуття дискомфорту – це ознака того, що ви на правильному шляху. Насправді, усе це означає, що ви набагато ближче до своєї цілі, ніж будь-коли. Продовжуйте рухатися вперед. Нарешті я хочу, щоб ви усвідомили ще одну річ. Це не просто про те, щоб отримати усе, що ви хочете. Це про те, щоб стати тією людиною, яка органічно залучає успіх, достаток, любов та задоволення у своє життя. Коли ви зробите це щоденною практикою, зміниться не лише ваш зовнішній світ, а й ваш внутрішній світ теж. Ви станете більш впевненими, більш сфокусованими, більш налаштовані на безмежні можливості навколо вас. Отже, ось що я хочу, щоб ви зробили прямо зараз. Заплющіть свої очі та подумайте про те, що ви хочете більш за все у своєму житті. Чітко уявіть це у своїй підсвідомості. Тепер відчуйте радість від того, що це вже у вас є, вдячність за те, що це вже ваше. Протягом кількох днів присвятіть себе цьому баченню. Живіть ним, дихайте ним та дійте так, наче це вже частина вашого життя. І дивіться, як ваше життя починає змінюватися.